Усім привіт! Давайте сьогодні разом приготуємо тістечко з нашого дитинства картопля. Дуже смачне та неймовірно легке у приготуванні. Отож, беремо печиво, у мене печиво до кави, та подрібнюємо його блендером до стану такої крихти. Пересипаємо усе в ємність, в якій будемо все перемішувати. До печива додаємо какао, розтоплене вершкове масло, згущене молоко, все гарно перемішуємо та дивимось на консистенцію, яка виходить. Ця маса має бути не дуже рідка, але і не занадто суха. Тепер руками вимішуємо все у тісто. Вимішуємо руками тісто і будемо формувати наше тістечко. Робимо форми така, як вам більше подобається. Тепер відправляємо у морозильну камеру для охолодження на 5-10 хвилин. Тепер подрібнюємо горішки. Я взяла фісташки, тому що вони дуже яскраво виглядають та смачні. Розтоплюємо чорний шоколад та додаємо трошки рослинної олії. Дістаємо наше тістечко з морозилки, беремо шпажки дерев'яні і макаємо у шоколад. І поки шоколад ще не застиг, необхідно посипати зверху горішком. Тепер відправляємо наші тістечка в морозилку буквально на декілька хвилин, щоб шоколад застигнув. Ну і, звичайно, покажу вам, як виглядає готове тістечко у розрізі. Подивіться, яка краса, дуже апетитно виглядає і це дійсно дуже смачно. Подивіться, як яскраво, як гарно. Готується буквально декілька хвилин, а смак фантастичний.